Привіт! Я Христина Галас і це програма «Я в себе є». Тема нашої програми сьогодні – це як почути себе. Якщо ти хочеш почати чути себе, перестань чути інших. Я хочу, щоб ти почула оцей вислів і зрозуміла, про що він. І зараз ми з тобою про це більш глибше поговоримо. Я часто бачу таку картину, коли дівчина постійно запитує про щось, таке одобрення від інших людей. Наприклад, а як мені ось там, наприклад, цей светр, або як тобі там цей колір. І коли ви хочете ззовні почути щось від людей, ви перестаєте чути всередині себе. І насправді це дуже небезпечно, тому що мозок у нас є нейропластичним. І коли ви місяць, рік часу робите ось такий вчинок, ваш мозок підлаштовується під інших людей, під те, що хочуть вони. І зовсім забуває те, як ви хочете, як ви бачите цю ситуацію. І зараз я попрошу тебе згадати ту маленьку дівчинку або того підлітка, яким ти була, і ти там точно щось хотіла, ти точно там знала, яка ти, який в тебе характер, який в тебе смак, що ти не хочеш. І, можливо, в той період життя ти навіть не знала, як ти хочеш, але ти точно знала, як ти не хочеш. І це є важливий момент. І зараз тобі потрібно просто згадати те, що ти хотіла, те, що тобі подобається. І якщо в тебе немає зараз просто в голові пусто, що би ти дійсно бажала, і щоб відновити те, що ти дійсно бажаєш, щоб відновити оцей голос своєї душі, ти маєш сісти, подихати, ми це зробимо на коврику, і прописати певні такі завдання, наприклад, 20 пунктів своїх бажань. Якщо вже там зовсім немає ніяких бажань, ти просто береш ключове слово. Наприклад, часто чую такий тип мислення, що нема грошей. Та? Відповідно, без грошей я не можу собі дозволити ні відпочити, ні купити щось, ні поїхати кудись. І ти береш слово «гроші», малюєш стрілочку і пишеш навпроти цієї стрілочки, що для тебе гроші. Для мене гроші – це комфорт. Що таке комфорт? Для мене це масаж, спа, відпочинок в горах, море. І ось такими Маленькими кроками ти відновлюєш тілесність, тому що звикли ми думати, що тілесні практики – це щось максимально езотеричне, максимально щось далеке. І ні, я так не зможу. Зможеш. Ти наводиш контакт з собою через тіло. І навіть склянка з водою, коли ти береш і п'єш, це також фіксується як твоє бажання. І коли ти ці бажання відкладаєш десь далеко-далеко в ящик і не чуєш себе, мозок сприймає це як знак, що тобі не важлива ти. Наприклад, я хочу пити, я йду і п'ю. Я не говорю, я зараз не маю часу попити, або після роботи я поп'ю, або, наприклад, я хочу їсти. Я йду і їм, і тут важливо прям проговорити це вголос. Я хочу їсти, або я хочу пити, або я хочу спати, і я це роблю. Тоді мозок розуміє, що ти з ним не жартуєш, і він працює на тебе, а не проти тебе. Він чує тебе, а не інших людей. І з цього дрібненького починається зв'язок з собою. Ти починаєш чути себе, і твоє тіло та мозок розуміє: о Боже, вона повернулася до себе. Зараз ми перейдемо на коврик, і я тобі дам техніку, яка дозволить тобі зосередитись на собі і відсторонитися від цього шуму навколишнього. І таким чином ти будеш починати слухати і відчувати себе. Зараз ми на коврику з тобою, і перше, що тобі потрібно, це подякувати собі, пробачити собі і полюбити себе, тому що тільки ти і ще раз ти відповідаєш за свій власний зв'язок з собою, за своє власне життя і за те, що відбувається в ньому. І є дуже класна техніка, вона називається Хоопонопоно. Це давня гавайська практика, яка є як лікування, тому що ми всі знаємо, що гавайці, вони дуже-дуже спокійні, дуже такі всі в прийнятті. І є основні 4 такі вислови, 4 фразочки, які дають тобі повернення до себе. І ти можеш використовувати це як налагодження зв'язку з собою, так само і пропрацьовки різних ситуацій, можливо, неприємних, можливо, складних, і навіть таких, які тебе роздратовують, нервують, або ти їх не розумієш, чому людина саме так вчинила з тобою, або ти вчинила в такій певній ситуації. І тобі потрібно просто як мантру повторювати 4 вислови. Пробач мене, я люблю тебе, мені дуже шкода, я дякую тобі. І по колу, поки тебе не попустить, поки тебе не відпустить злість, невпевненість, агресія. І зараз ми зробимо 3 цикли повноцінних продихувань для того, щоб ти розкрила свій грудний відділ, впустила туди життєву енергію і тим самим скинула звідти стрес. Для цього потрібно обійняти себе, ось так за плечики, зробити гарний вдих І видих. Вдих. Видих. Тобі може захотітись міцно себе стиснути. І ще раз вдих. Видих. Це може бути ручки вище, ти можеш себе тримати, ти можеш обійняти себе так. Ти головне чуй, як тобі хочеться це зробити. Тобто ти маєш відчувати себе, тому що наша тема сьогодні – це віднайти оце відчуття себе. І зараз я з тобою це зроблю. Ви ставите свої ручки, як вам комфортно, робите імітацію обіймів і говорите собі: я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, я дякую тобі. Мені дуже шкода, пробач мені, я дякую тобі, я люблю тебе. І інколи ваші слова будуть йти від вас, і вони можуть мінятися. Якщо ви хочете саме практику Хоопонопоно, то ви говорите чітко ці слова і повторюєте хвилину, дві, три, реально, поки вам не стане легше. Якщо ви хочете щось своє і починати відчувати себе, свій запит, ви говорите, наприклад, стресова ситуація, ви говорите на вдих, ви говорите «я люблю тебе», на видих «я відпускаю біль». І от бавитись просто словами, тому що наше тіло, воно дуже пам'ятає ситуації критичні, ситуації болісні. І тіло, коли ви особливо з цим відчуттям засинаєте, воно потім стає втомленим, розбитим і, відповідно, ви втрачаєте контакт зі своїм тілом. І якщо в тебе немає бажань, мрій, цілей, ти зовсім не відчуваєш себе, то ці техніки, вони допомагають відчути. Це дихання допомагає відчути. Ти можеш просто сідати і дихати. Ти можеш сідати і проговорювати, що я пробачаю себе, я люблю себе, я ціную себе. І ти тим самим будеш розуміти, що це не складно. Тому я сподіваюся, ти сядеш і виконаєш цю техніку, і зустрінемося в наступних програмах.